Шановні наші діти, учасники нашого заходу, вітаємо вас із цим святом. А яке свято, сьогодні я вам скажу. Ми сьогодні проводимо свято «Пташиний рай», яке присвячуємо нашим птахам, які нас оточують. Птахи – це такі створіння, які завжди надихали людину на поезію, художнє мистецтво, високі почуття любові. Сьогодні на святі ви почуєте дуже багато цікавої інформації, красивих віршів і красивих висловів про птахів. Птахи завжди були не тільки об'єктом вивчення біології, але птахи з давніх давен були тим джерелом, яке надихало людину на поезію, яке надихало це джерело на написання творів.
Я рада вас вітати сьогодні на нашому заході. Як сказала Валентина Григорівна, наш захід сьогодні присвячений охороні птахів. Метою нашого закладу, дітки, є всебічний ваш розвиток. І ми раді вас бачити кожного дня у нашому закладі. Зараз утворилася в нас нова об'єднана територіальна громада Скали-Подільської на чолі з селищним головою Мирончуком Віктором Павловичем. І зараз селищний голова і селищна рада надають таку можливість, діти, що ви маєте і можете безоплатно навчатися у нас на гуртках, навчатися і виховуватися. Гурточки в нас, ви знаєте, які є, різних напрямків. І спортивні гуртки, і вокальні гуртки, і художньо-естетичних напрямків. Тому, діти, двері нашого закладу відкриті для вас. І давайте поцінуємо те, я наголошую на тому, що ви маєте можливість на таку безоплатну освіту.
Слава Ісусу Христу! Хто з вас щойно був у будинку культури?
Майже всі вони були.
Майже всі були, так. А хто взагалі бачив нашу екологічну хресну дорогу?
Я.
Майже всі, так. Отже, чому постає така ідея екологічних хресних доріг? Чому постає ідея збору на фоні висаджування первоцвітів? Чому постають ідеї на фоні показу і уваги на птаха? А саме тому, щоб прищепити в нас увагу до створеного Богом світу.
Чому особисто я цим займаюся? Так сталося, що коли моя класна керівничка у п'ятому чи шостому класі, там, де я вчився, запитала кожного з нас, хто ким хоче стати, то я написав кандидатом біологічних наук. І тому від п'ятого класу до дев'ятого класу повністю зайнявся питанням біології, так, і всіх тих аспектів. Вивчив всі книжки про рослинність, особливо про рослини, які несуть в собі лікар. Всім педагогам цього закладу, які по-всякому стараються вас згуртувати і прищепляти вам увагу до природи. Особливо сьогодні Валентині Григорівні за організацію, також за керегування вашого директора, пані Тетяни, яка старається і постійно переживає, коли є якийсь такий захід. Вона тут хоче щось зробити для вас доброго. Ну і всім, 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 хто стараються, то є дуже добре, що є такий заклад, і що старається, і що ви є, що приходите. Дякую вам за увагу. Нехай Бог благословить в тих добрих починаннях і продовжуваннях щодо природи.
Дуже дякуємо, отче, і ми теж раді, що ви до нас завжди на наш поклик, ви завжди відповідаєте нам тим, що до нас завітаєте і завжди нас благословите гарним словом. За це вам дуже дякуємо. Бо ми робимо одну і ту ж справу з вами, що ви, що ми. А я думаю, що і майбутнє наше покоління, яке зараз тут присутнє, буде займатися. Виведемо ми його у вигляді міні-КВК. Знаєте, що таке КВК? Так. От добре, що ви знаєте. І так, і так. Капітан до змагань готова.
Готова! А командир? А як звати? Командир? Як звати? Командир Володимир.
Так, слідуюча команда.
На тобі байдужих лиць, прилетіли в світ краси, ти добро всім принеси.
Хвилину, годину, помахом крил нас обіймає, захисту просить він у людини.
Молодці! Поаплодували.